Проблема Ювентуса не в атаці, бо проблема Ювентуса якраз біля воріт своїх, де оці всі Калюлю, Келлі, де Альберто Кошта, ну я не знаю, ну принаймні на цьому турнірі він мені не дуже сподобався. Ну, там навіть проблема не в гравцях, а в тому, як, як Ювентус діє, як Ювентус виходить з захисту, які там розриви між, між вінгбеками і захистом. Там був момент, коли вони від своїх воріт виходили, і вінгбеки на іншій половині поля. І вони такі, а що, а що робити? Ну, ми розуміємо, що у цих гравців, які зараз є у Ювентуса, Тудор краще навряд чи зробить. Ну, тобто є тренери, які можуть підвищити рівень гравців, і потім вже підвищиться рівень команди. Тут не та ситуація, тому я не знаю, як, як Ювентус, що Ювентус думає. От Джонатан Девід, ну, це класно звучить, людина, яка забивала там під тридцять голів у чемпіонаті Франції, вільний агент, це все супер, але це не те, що одразу зробить Ювентус там кращим.